Это вопросы не ко мне.
Так помоги нам разобраться, чтобы нас тут не гоняли, как собак, вот эти, мы украинцы. Мы хотим жить на этом Донбассе в спокойной земле, чтобы нас никто не трогал.
Я хотів вже позвонити чи Яценюку, чи
Да не Виталий это решит, это люди Донбасса должны решить, а не Виталий.
Должны так и все решить. Да.
чи Тягнибоку.
Потому что развелось, я говорю, никто нам спокойно не дает.
Ну, не потрібно, можете говорити.
Что от него хотите?
З Кримом треба щось робити.
Чтобы помог разобраться.
А каким образом он разберется, если вы вот не пришли, вы пришли один, почему вы с собой не привели 10
Сама Україна своїми силами не справиться.
Люди боятся.
человек?
Закопають, зроблять границю, і вже треба буде війною брати Крим.
Люди боятся, а он как убедит? Мне вчера прислала русская, которая живет в
Щоб цього не произошло
Да.
России, и говорит, что у нас тут лживая информация.
сейчас, треба, щоб чи НАТО вмішалося, чи
Ну, видите, вот нас милиция охраняет, что нас не побили. Ну, эти титушки крутились,
Так скажите
Америка, щоб
чтобы побить.
спасибо, что не охраняют нас.
вмішалася, саме ми там
Так не должно быть.
Я впевнений в тому, що це питання повинно
не вдержимо.
Я пойду в магазин, что мне должна милиция охранять.
вирішити політики за столом переговорів. Ні в якому разі, ні в якому разі не конфліктом.
Ні, та це ж ні.
Це, я знаю, я хочу вам сказати, є люди, які чекають, коли буде військове втручання, по-перше, і які будуть, коли буде конфлікт.
Віталій,
Ні в якому разі ми не повинні вирішувати це. І ні в якому разі пролиття крови не повинно відбутися.
Віталій, ти віриш, що з Путіним щось треба домовитися? Та й дубина, це саме, нічого ти з ним не домовишся.
Треба, треба тиснути.
Щось кажи, не кажи.
Треба.
Все він буде робити так, як він хоче.
Виталя, все нормально. Виталий.